Як оскаржити виконавчий напис нотаріуса по кредиту? Виконавчий напис нотаріуса – це документ, який оформляється нотаріусом для позасудового стягнення з боржника заборгованості на користь кредитора. Важливим є те, що при вчиненні виконавчого напису нотаріус не повідомляє про це боржника. Строк оскарження такого виконавчого напису становить три роки і здійснюється в судовому порядку. Але не гаючи часу, потрібно звернутися до адвоката, адже зволікання приводить до систематичного стягнення коштів, накладання арешту на ваше майно, а також заборону виїзду за кордон. Адвокатське об'єднання «Правда» спеціалізується на кредитних правовідносинах. Адвокатами нашого об'єднання була розроблена програма захисту прав позичальників шляхом визнання виконавчого напису таким, що не підлягає виконанню. Тому ви можете звертатись на безкоштовну консультацію до наших адвокатів, де ви отримаєте якісну інформацію щодо підстав оскарження виконавчого напису, а також інших деталей, які стосуються саме вашої ситуації.